Вісім ліжечок. Вісім ліжечок. У кролячій родині цього року народилося багато малюків. Щовечора мама кроличка читала їм казочку, а тоді вкладала спати. Позаяк нірка була зовсім маленька, то малят укладали спати де припало, двох у кошику, що вдень використовували для білизни, двох у гамаку, ще двох у старій скрині, а двоє найменших мали спати в шухлядці під сходами. Але кроленята часто вередували перед сном. Я хочу спати з моєю плюшевою іграшкою, пхинькало одне кроленятко. Мені тісно в цій шухлядці. Я хочу, щоб у мене було своє ліжечко, нарікало інше. Ми хочемо спати разом, бубоніли дітлахи щовечора. І щоразу ця веремія закінчувалася тим, що всіх вісьмох кроленят укладали на диван до тата й мами. Я так більше не витримаю, вирішив тато кролик, якому набридло спати у вітальні. Зачинившись у своєму кабінеті, він довго вивчав книжки й журнали з кресленнями, а тоді розробив проєкт, із яким рушив до майстерні бобра. Завдання зрозумів, мовив славний Тесля. Модель красива і її легко відтворити. Скільки вам потрібно ліжечок? Одне чи два? Аж вісім, гордо відповів тато кролик. Бобер негайно взявся до роботи. Із соснових дощок він змайстрував вісім чудових маленьких ліжечок. Кожне з них мало неповторний візерунок. На одному майстер вирізав зірку, на іншому – бджілку, ще на якомусь квітку. Словом, кожне кроленя мало за чим відразу впізнати своє ліжечко. Але ж ви знаєте, якими задираками бувають малюки. Ще кілька днів минуло в сутичках і сварках, чублення та образах, бо кожен хотів, щоб у нього було саме ліжечко з метеликом. Та за якийсь час усі визначились з улюбленими малюнками, і тепер у кожного з восьми кроленят є власне ліжечко, а мама й тато нарешті можуть спати на своєму затишному диванчику.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.